LALSTOP CONTANS WG – єдине рішення для тривалого контролю інфекційного циклу склеротиніозу. Склероції можуть зберігатися в ґрунті понад 10 років. Вони є інфекційним резервуаром, також відомим як інокулюм хвороби. Коли кліматичні умови сприятливі, зокрема вологість і помірна температура, склероції, що знаходяться у верхньому шарі ґрунту, починають свій цикл розвитку. Деякі склероції починають міцеліальний ріст і заражають корені рослин. Інші утворюють апотеції, які розповсюджують мільйони аскоспор у повітрі, уражаючи надземні частини рослин. Застосування звичайних фунгіцидів дозволяє боротися з інфекціями під час вегетації. Однак деякі рослини все одно заражаються і утворюють нові склероції всередині стебел, які потім падають на землю та знову поповнюють інфекційний резервуар. Обробіток ґрунту розповсюджує ці склероції у верхньому шарі. З кожною новою культурою, сприятливою до хвороби і за сприятливих кліматичних умов, кількість склероцій у ґрунті поступово збільшується. Кореневі та надземні ураження посилюються. Це еволюційна фаза хвороби. Через повторне використання синтетичних діючих речовин у період вегетації можуть виникати явища резистентності. Кількість уражених рослин поступово збільшується зі зростанням рівня інокулюму в ґрунті. Резистентність посилюється, ситуація стає дедалі складнішою для контролю. Багаторазове застосування LALSTOP CONTANS WG протягом сівозміни – єдиний спосіб розірвати цей вибуховий цикл, поступово знищуючи джерело інфекції, тобто склероції в ґрунті, здатні заражати наступні культури. Використання LALSTOP CONTANS WG у рамках інтегрованої програми захисту дозволяє контролювати інокулюм хвороби та обмежувати розвиток резистентності. Це єдине ефективне рішення для тривалого контролю інфекційного циклу склеротиніозу.